Під Дунаєвецькою районною державною адміністрацією гаряче. Зібралися прихильники одного з кандидатів у народні депутати. Проте є й ті, кому кандидат до душі не припав. Активісти вигукували йому «ганьба», за що мало не отримали на горіхи.
Тут ні з того, ні з сього я бачу, що на мені в обличчя йде рука від охоронця. Я не знаю, чи це рефлекс, чи яка там була дія. Я ухиляюся від цього і на суто і на інтуїції починаю тікати.
Аби відновити справедливість, активісти зібралися під районною радою. Приїхали і на захист кандидата. Кажуть, ніякого побиття не було, а конфлікт надуманий.
Ця людина, яка нам допомагає по цим Чемеровецьку, Дунаєвецьку, Городоцьку і іншим районам, вона багато що робить. Не тільки спортивні майданчики будує, ви знаєте, ФАПи, там робить церкви, дороги.
Ну, ми знаємо, що він робить щось, да, ми в курсі, да.
Він працює.
Крайніми вирішили зробити вчителів. Активісти вимагають звільнення їх з роботи, а також покарати міліціонерів за бездіяльність.
Чотири працівника розізнаний в курсі, чотири працівника міліції в момент нанесення тілесних пошкоджень легкої форми, тяжкої форми, покручений, не закручений, сьогодні повинні написати рапорта на звільнення. Е, Зараз заява пишеться, роз'їзнаний дав слово, що підпише. Цих чотирьох працівників не буде на роботі, тому що вони навіть не рухнулися на захист.
Бо вони навіть вухом не повели.
На захист громадян, своїх громадян, вчителя, які сняли директора шкіл, своїх дітей і вчителів. Зараз там робляться накази, що у них там якийсь день отсрочки чи одгулів, це все гон, тому що є розписання уроків. Якщо ці вчителя були в плані уроків, були, повинні бути були в школі, значить їм не місце в цій школі. Є молоді вчителя, які замінять їх в будь-яку хвилину.
Поступило повідомлення від громадянина про те, що йому нанесли тіл- тілесні ушкодження. Дане повідомлення було зареєстроване у райвідділку міліції. Е, Виїхала слідчо-оперативна група на місце, задокументували даний факт, поруш- е, від- відкрито кримінальне провадження, за яким е, буде прийнято рішення.